23 квітня мала відбутися чергова сесія Білоцерківської міської ради. Все починалося добре, зібрався кворум, депутати проголосували за порядок денний. Проте «Свободою» було підняте питання, яке порушило ідилію в сесійній залі.
Враховуючи ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день з питанням по звіту від заступника міського голови, я вважаю, що це питання штучне, воно створено навмисно і воно створене міським головою, який взагалі мав не підписувати заяву про відпустку, знаючи про те, що присутнім повинен бути особисто заступник міського голови Сокол. Фракція «Свобода» не буде приймати на сьогоднішній день засідання в пленарному засіданні. Закликаю всіх депутатів, тих, які не підтримують на сьогоднішній день політику міського голови, залишитись сесійну залу. Дякую.
Таким чином, група депутатів з різних фракцій вирішила, якщо заступник міського голови Сокол не відзвітується по земельним питанням, то й роботу в сесійній залі сенсу продовжувати немає. На робочих місцях залишилося 28 депутатів, після чого сесія втратила кворум і робота була припинена.
В будь-якому випадку, навіть якби сьогодні прозвучало там 31 голосом недовіра там, заступнику там, чи що, воно все одно юридичної сили ніякої немає. Тому що це не є підставою для звільнення того чи іншого працівника.
В свою чергу депутати, що залишилися на роботі, запропонували позбавити повноважень своїх колег-прогульщиків, але далі, ніж прості розмови, сьогодні діло не зайшло.
Але справа в тому, що сьогодні у нас сесія не пройшла із-за того, що не хватило одної людини, одного депутата. Одного. Василь Петрович у нас вважається як плюс один. Ну добре, двох. Слухайте, ну може вже потрібно позбавити депутатських повноважень і Івченка, він вже давно в Верховній Раді. Може і Маршалка, я думаю, він не буде заперечувати, він давно вже в РДА. Можливо, вже потрібно замість Коверди завести іншого, щоб сесійна зала працювала. І я вам скажу, що звернення, оце злочинна бездіяльність, яка, скоріше всього, нашої територіальної виборчої комісії, ну, вона не дає навіть працювати сьогодні міській раді.